Всем привет, это канал.
Крутые пацани. І сьогодні ми йдемо добувати дерево.
Мы будем играть в Майнкрафт.
Это на планшете.
Ты помолчи. Ты бы на канале даже Майнкрафт.
Ну да, бо я не знімаю. А еще у меня не
Зараз ми добудемо дерево, де підемо в шахту.
Шахта. Кстати, если вы хотите попасть на... Если вы хотите попасть на эту... Кстати, кто хочет попасть на эту карту, ну, карту Херобрина, мы были на ней, то переходите по нашей
Ссылочки.
Поняв? Ну, ми напишемо в коментарях, напишемо, що нам треба зробити для цього.
Да, просто ми зараз ще не придумали, що ми будемо казати.
Так, добывай тростничка.
Да.
Ты домика сначала построй. Что, уже під землей сначала робиш?
А?
Ну, временный, да?
Ну да.
Не до мене. До мами йди.
Если честно, ребят, мы даже не знаем, что нам комментировать.
Да, тут такие.
Така класна гра, що заіграєшся і не забуваєш, що надо казати, що ні.
Кстати, если вы хотите заходить на канал Торнадо 15, це мій канал зараз. И я планирую сделать канал, знаете какой? Крутые пацаны. Этот канал мы просто...
Торнадо 15 що то мій.
Ну да, ми зробимо на моєму телефоні, коли обновимо мій YouTube. Треба обновити YouTube, і тоді ми зробимо нового каналу. Мені зробив нового каналу, нам зробимо, це буде наш. Ну, знімати буде на моєму телефоні, це буде наш канал. Я буду ділити. Так.
Да. Зараз ми йдемо, уб'ємо баранчика. Вон бачу. А ну стояти де? А он до. Де ти? А он до.
<laughs> Куди ти діваєшся? Ти хати, чого ти вся на мене? Ти бляха. Ну ти, блін. Гадость.
Та я можу
З першого разу. Бачив?
Радость така, да?
Угу.
Баранчик.
Ну, вбився з першого разу. Чуть.
Ну, значить, молодець.
Не бий його.
А ти чого мене б'є? Він мене б'є.
Він малий.
Нічого не понимаю. Він думає, що ти м'яка игрушка. Да?
Да.
Він так же само про мене думав.
І про мене.
Він і про маму думав. Такий думаю, чого? Так. Кстати, ну я кажу, що у нас не создати ще круті пацани, парні. Ну я кажу, що там буде. Там буде, ну ми будемо вместе всі знімати.
Всегда.
Майнкрафт буде раз в день буде зніматися. Точно, точно Майнкрафт буде. Майнкрафт без Майнкрафта ми, конечно, челенджі будемо знімати ще. Такі.
Це барани!
Такі хоррор ігри.
Барани!
Хоррор ігри будемо знімати, якщо ми, конечно, захочемо. Хоррор ігри, конечно, будуть. Як буде п'ята часть з игрушками. Перша часть ми даже знімали з Софією. П'ята часть з Фредді. Багато буде.
Мы каждый день по миллиону зарабатываем. Ставьте лайки, будет побольше. Ну, если хочете, конечно.
Можете дизлайк. Если вам понравилось видео, то ставьте лайки або дизлайки, если вам не понравилось.
Дай мій дом.
Ваше время, ваше мнение.
Дай мій дом. Що це, де мій дом? О, шахта мій дом. На цьому, я думаю, ми будемо вже кінчати відео.
Та ні.
Ні. Дума. Ну, ладно, ми ще позмінимо.
Да, на тут відео будуть виходити про Майнкрафт в мене раз в місяць. І, кстати, я цей канал теж забуду. Просто забуду цей канал, як той забуду перший. Я той перший забув просто. І зроблю новий YouTube собі теж того забуду. Або той продовжу того.
Я.
Мені той може продовжиться.
Да.
Ну, ось твоя хатка.
Да, моя хатка.
Хатиночка.
<laughs> Так, і назад ми ставимо блоки.
Мені би просто зробити люк.
Там. Так. На що ти люк? Понад землею попользуватися.
Ключі.